Казочка про трьох поросят. Жили собі троє поросят, троє братів, і звали їх Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Улітку цілими днями вони розважалися в лісі. Та ось настала осінь. І тільки-но листя на деревах стало жовтіти, Наф-Наф сказав своїм братам: «Скоро буде дуже холодно, давайте всі разом збудуємо великий теплий будинок». «Який же ти дурний, братику», – засміявся Ніф-Ніф і стрибнув у калюжу. «Дивися, яке яскраве сонечко, саме час гратися та розважатися. До того ще й не жарко», – сказав Нуф-Нуф. «Як собі хочете», – відповів Наф-Наф і сам пішов мурувати будинок. А Ніф-Ніф та Нуф-Нуф продовжували розважатися. З дня на день вони збиралися взятися до будівництва, але знову яскраво світило сонечко, і працювати зовсім не хотілося. Тільки коли калюжі почали замерзати, Ніф-Ніф сказав Нуф-Нуфу: «Зима зовсім близько, час нам збудувати для себе будиночки». Ніф-Ніф набрав соломи і змайстрував невеличку хатку. Він був задоволений своєю роботою. Тепер знову можна було братися до ігор та забавлянок. А Нуф-Нуф вирішив зробити будиночок із гілок та різнобарвного. Будинок у Нуф-Нуфа вийшов дуже красивий. Ніф-Ніф прийшов у гості до Нуф-Нуфа і каже: «Ходімо, Нуф-Нуфе, подивимося, що збудував Наф-Наф». А Наф-Наф вирішив звести надійний будинок. Він натягав каміння, замісив глину, а вже потім розпочав мурувати кам'яний будинок. Тільки-но Наф-Наф закінчив будувати стіну з кам'яним дамарем та почав ставити двері із залізним засувом, і тут з'явилися його брати Ніф-Ніф та Нуф-Нуф.
Що це ти збудував? Розсміявся Ніф-Ніф. Та це справжня фортеця. Будинок і повинен бути фортецею, відповів Наф-Наф. У цьому будинку і холод мені не страшний, і вовк не зможе вдертися у мої двері. Ох, і дурний ти, братику, засміявся Ніф-Ніф. Звідки в нашому лісі вовки? Давай-но гратися, запропонував Нуф-Нуф. Нехай Наф-Наф робить, що хоче. І поросята побігли до лісу. Там вони веселилися і голосно співали. А і так голосно, що розбудили вовка, який спав під деревом. Вовк вибіг на галявину, де розважалися Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. Хто мене розбудив? Запитав він і загарчав на бідних поросят. Поросята кинулися навтьоки до своїх будиночків. Ніф-Ніф устиг вскочити в свою солом'яну хатинку, але вовк дмухнув на його будинок. Той постояв мить, захитався і розвалився. Швидко побіг Ніф-Ніф до будинку свого брата Нуф-Нуфа, а вовк за ним. Тепер на сніданок у мене буде двоє поросят, клацнув іклами вовк і почав дмухати на будинок Нуф-Нуфа з гілок та різнобарвного листя. Недовго простояв гарний будиночок Нуф-Нуфа. Стіни його захиталися і обвалилися. Побігли Ніф-Ніф та Нуф-Нуф до будинку свого старшого брата. І тільки-но вони встигли сховатися за дубовими дверима, як до них пошов вовк. Тепер вже я з'їм вас трьох, пообіцяв вовк. А ти спробуй, сказав Наф-Наф. Дмухав вовк на кам'яний будинок і шкріб пазурами стіни, але нічого в нього не виходило. Намагався він пробратися до будинку через кам'яний дим, але Наф-Наф розпалив багаття, і вовк з підпаленим хвостом і весь у сажі утік від будинку Наф-Нафа. З того часу троє поросят жили у своєму кам'яному будиночку довго і щасливо.